Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні у Вінницю приїхала нова поставка японських міні-тракторів, сім нових моделей. Є варіанти з кабіною, без, Кубота, Янмар. Тому давайте знайомитись. Перший тракторець, який ось ми вивантажили, це Янмар ер ес двісті сорок, двадцять чотири кінських сили, по дисках трактор дев'яносто дев'ятого року. В комплектації маємо реверс, гідропідсилювач керма, функція оберт на місці і боковий плаваючий, вісімсот дев'ятнадцять заявлено мотогодин, вал відбору три плюс один, ось блок керування боковим циліндром. Дуга безпеки, захист від сонця, трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою вісім тисяч умовних одиниць. Наступний тракторець це у нас Кубота джі ел двадцять три. По дисках трактор дев'яносто першого року, задня резина дев'ять і п'ять на двадцять чотири, рівна підлога. По комплектації гідропідсилювач керма, коробка передач звичайна механічна, є реверс, дев'ятсот тридцять дев'ять мотогодин, пам'ять задньої навіски, керування боковим гідроциліндром, боковий плаваючий, під яким кутом плаваючий, ручне керування. Функція оберт на місці, вал відбору чотири вперед, одна назад, трьохточка, швидкоз'єм. Вартість такого трактора в комплекті з фрезою і доставкою вісім тисяч двісті умовних одиниць. двадцять кінських сил від виробника Янмар, а саме Янмар еф двадцять. По дисках вісімдесят п'ятий рік, задня резина дев'ять і п'ять на двадцять два, трьохточка у нас тут є. Кузов виглядає гарно, під сидінням порядок. Механічна коробка передач, керування боковим циліндром, вал відбору потужності чотири швидкості, три діапазона, це у нас ручний тормоз. Вартість трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою шість тисяч сто умовних одиниць. Наступний Кубота ікс двадцять, чотирьохциліндровий двадцять кінських сил, по дисках трактор вісімдесят дев'ятого року. Резина задня Bridgestone дев'ять і п'ять на двадцять два, підлога у нас рівна, коробка механічна. Заявлено сімсот вісімдесят сім мотогодин. Керування боковим циліндром, є функція оберт на місці. По кузову виглядає гарно, трьохточка, швидкоз'єм. Вартість трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою шість тисяч вісімсот умовних одиниць. Янмар А Ф двадцять шість, двадцять шість кінських сил, по дисках трактор дев'яносто третього року. Задня резина тут йде трохи ширше, одинадцять і два на двадцять чотири, диск розборний, трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач. Бачимо, є дуга безпеки, рівна підлога, підвісні педалі, вал відбору чотири вперед, одна назад, чотири діапазона повишених, понижених, реверс, гідропідсилювач, коробка напівгідравлічна від Янмара, сімсот п'ятдесят дев'ять мотогодин і керування боковим гідроциліндром. Вартість даного трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою вісім тисяч шістсот умовних одиниць.
Наступний трактор уже вивантажили. Янмар А Ф триста тридцять. Це у нас тридцять кінських сил. Задня резина Bridgestone, розмір тринадцять і шість на двадцять шість. Трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач, кардан, гарна герметична кабіна. Давайте заглянемо, що у нас там всередині. Рівна підлога, таке от сидіння. Є гідропідсилювач, реверс, коробка передач напівгідравлічна, керування боковим гідроциліндром, є в нас пам'ять навіски, боковий плаваючий. Чотири діапазона повишених понижених, вал відбору чотири вперед, одна назад. Пічка, кондиціонер. Зверху виглядатиме ось так. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою дванадцять тисяч сімсот умовних одиниць. І останній тракторець із сьогоднішньої поставки Кубота джі ел триста один, потужність тридцять одна кінська сила, по дисках тракторець дев'яносто сьомого року. Резина задня дванадцять і чотири на двадцять шість, диск розборний, трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач. Висота кабіни два метра. Так, злегка притримуємо. Гляньте на стан вихлопної, передній міст. Ось так можемо заглянути всередину кабіни. Тут гарно все обшито, комфортне сидіння. Коробка U-Shift напівгідравлічна, є діапазон повишених, понижених, ось максимальна швидкість. У нас тут реверс, гідропідсилювач, оберт на місці, боковий плаваючий режим, пам'ять задньої навіски, сімсот сім мотогодин, пічка, кондиціонер. В принципі, все, все, що потрібно. Вартість трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою тринадцять тисяч двісті умовних одиниць. Ну що ж, ось ми і завершили вивантаження нової поставки на Вінницький майданчик. Ось наші ґрунтофрези, ось наш оновлений ряд. Два трактора з кабіною, є середньобазові трактори, є трактори в максимальних комплектаціях, тому якщо вас зацікавила якась із моделей, краще не гайте часу, а скоріш телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів, хоча і не миттєво ми встигаємо їх виставити. Також телефонуйте, заїжджайте та купуйте в Totus Traktor. До побачення, очікуємо вас.